Відпустка аж 3 дні щастя подарувала керівництво до весілля. Ваші Антін і Олена. Будь ласка, подаруйте нову пісню Велбоя для наших дружок. Аяуаска – це крапка концерта на сьогодні.
Ніч тікаєш, ти замість того, щоб кохать, на мене забиваєш. Мене до тебе тяга, а в тебе тяга до Баленсіага. Ти моє серце розбила, ла-ла-ла-ла-ла, що ти зі мною накоїла, ла-ла-ла-ла-ла, я просто виходить села, ла-ла-ла-ла-ла, ти мені шансу не дала, ла-ла-ла-ла, ти моє серце розбила, ла-ла-ла-ла-ла, що ти зі мною накоїла, ла-ла-ла-ла-ла, я просто виходить села, ла-ла-ла-ла-ла, та я з маленького чистенького привітного села. Ти вже давно не та, а я все той бродяга. Загублена тепер любов, загублена повага. І гірко на душі, хотів бути собою. Тобі не треба простаків, і я здаюсь без бою. Мене до тебе тяга, а в тебе тяга до Баленсіага. Ти моє серце розбила, ла-ла-ла-ла-ла, що ти зі мною накоїла, ла-ла-ла-ла-ла, я просто виходить села, ла-ла-ла-ла-ла, ти мені шансу не дала, ла-ла-ла-ла, ти моє серце розбила, ла-ла-ла-ла-ла, що ти зі мною накоїла, ла-ла-ла-ла-ла, я просто виходить села, ла-ла-ла-ла-ла, та я з маленького чистенького привітного села.
Радіо Шлягер ФМ обіцяє, наступного разу буде ще більше привітів, ще більше пісень та ще більше гарного настрою. До зустрічі у програмі «Тільки для вас».
Тільки для вас.
Новини.
В Україні тривають масштабні перевірки чоловіків, які ухиляються від служби, повідомляє Національна поліція. Наразі повідомлено про підозру майже 30 особам. Проведено понад 60 обшуків по всій Україні. Більше про головне зараз я, Антон Буйницький. Азербайджан виділяє 2 мільйона доларів на гуманітарну допомогу Україні. Президент Ільхам Алієв підписав розпорядження Міністерства енергетики. Виділені кошти буде спрямовано на закупівлю та постачання в Україну електрообладнання вітчизняного виробництва. Таке рішення азербайджанського президента спрямоване на підтримку української енергосистеми, яка постраждала через російські атаки.
Між тим, Баку може дозволити постачання зброї Україні через атаки РФ на об'єкти Сокар, пише видання «Калібр». За даними джерел видання в уряді, якщо Росія продовжить завдавати ударів по азербайджанській інфраструктурі в Україні, Баку розгляне можливість зняття ембарго на постачання зброї зі своїх арсеналів до України. Вночі 8 серпня російські війська завдали удару дронами «Камікадзе Шахед» по нафтобазі компанії «Сокар» на Одещині. Президент Ільхам Алієв під час розмови з українським президентом різко засудив російський авіаудар, а також атаку на газокомпресорну станцію біля кордонів Румунії, яка забезпечує транспортування азербайджанського газу до України. Дрони української розвідки вперше атакували ворожий нафтопереробний завод за 2000 кілометрів від України. За даними джерел ГУР, на вихідних в результаті спецоперації було вражено нафтопереробний завод «Лукойл Ухта Нафтопереробка». Він розташований в республіці Комі за понад 2000 кілометрів від кордону України. Вражений об'єкт бере участь у постачанні окупаційної армії паливно-мастильними матеріалами. Дрони, зокрема, вразили резервуар з нафтопродуктами та пошкодили установку з переробки газу і газового конденсату. Крім того, у місті Ухта і сусідньому Сиктивкарі зникали світло та інтернет. У Запоріжжі затримали агентку російської розвідки, яка готувала атаки на промислову інфраструктуру міста. Росіяни помітили жінку через її антиукраїнські коментарі у телеграм-каналах. Фігурантка координувала свої дії з кадровим співробітником ГРУ РФ через анонімний чат у месенджері. Зокрема, для виконання завдань росіян підозрювана обходила місцевість із метою виявити виробничі та енергооб'єкти. У Харкові трирічна дівчинка випала з вікна п'ятого поверху. Її врятував кондиціонер поверхом нижче, на який вона впала. Рятувальники ДСНС зняли дитину за допомогою пожежної драбини та передали медикам. Вона не зазнала жодних ушкоджень, але отримала гостру реакцію на стрес. Більше про основне за годину.
Служба новин Бізнес Радіогруп. Прогноз погоди на Шлягер ФМ.
Сьогодні, 11 серпня, вдень переважно без опадів. Хіба що на лівобережжі синоптики прогнозують локальні грозові дощі. Температура повітря у північних, західних та центральних областях, навіть на сході країни, сьогодні знизиться на декілька градусів і становитиме 21-27 вище нуля. На сході місцями до 29. У південній частині пануватиме спека, там до 29-32. Сьогодні у більшості областей сильний північно-західний вітер. У Києві температура повітря також знизиться до 22-24 градусів. Вдень у столиці сухо та сонячно.
Прогноз погоди на Шлягер ФМ.
Ти сьогодні така красива, що затьмариш всіх навкруги, навіть всі небесні світила бліднуть проти твоєї краси. Я сьогодні від тебе сп'янілий, ні на мить не відпущу руки. Я чекав все життя своє, мила, на таку, як ти, і твою улюблену пісню. Я тебе запрошу на танець, і хай знають всі в цьому місті, тебе кохаю, під твою улюблену пісню ніжно я тебе поцілую, і хай знають всі в цьому місті, тебе люблю я.
Vai descer! Que leveza, hein, motorista? Vai mais rápido, por favor.
Ти сьогодні така прекрасна, що немає у мене слів. Не згасай, моя зоре ясна, завжди ночі освітлюй мої. Знай, що завжди ти будеш єдина, бездоганна, ну як не крути. І шукав все життя своє, мила, я таку, як ти, і твою улюблену пісню. Я тебе запрошу на танець, і хай знають всі в цьому місті, тебе кохаю, під твою улюблену пісню ніжно я тебе поцілую, і хай знають всі в цьому місті, тебе люблю я.
Знають всі в цьому місті, тебе люблю я.
Хочеш мати силу, то май. Підіймай вітрила і хвилю тримай. Шлягера нестримна, несе течія. Слухаємо шлягер, і ти, і я. Шлягер – це найкращі пісні, шлягер – це розмай навесні, для душі і для розваги. Слухай український шлягер. Хто ти є, такий нежданий, вірвався у моє життя. Тепер сміюсь на зло всім хмарам, не приховати почуття. У серці музика заграла, і я танцюю їй у такт. Скажи, чому я так дурію і тану у твоїх руках. Кохаю, мов перше, без застережень, з тобою стала необережна, очі мої не сховають зізнання, ти моє єдине кохання. Кохаю, мов перше, як ніколи досі, по гороскопу ти літо, я осінь, в серці моєму ні тіні вагання, ти моє справжнє кохання. Хто ти є, всі мої зими, твій поцілунок розтопив, за усмішкою приховаю метелики у животі.
Obrigado, motorista.
Зійшлися зорі і планети, нас поєднали небеса. Скажи, чому я так дурію і тану у твоїх руках, твоїх руках. Кохаю, мов перше, без застережень, з тобою стала Необережна, очі мої не сховають зізнання, ти моє єдине кохання, кохаю вперше, як ніколи досі, по гороскопу ти літо, я осінь, в серці моєму ні тіні вагання, ти моє справжнє кохання.
Яромія на шлягері з піснею «Кохаю, мов вперше». Як би не було справжнього і взаємного кохання, бажаю усім кожному окремо, і це чесно. З вами залишаюся я, Наталка Сіліна. Ну що, в розпалі трудова частина чергового понеділка літа. Поки що, слава тобі, Господи, літа. 11 серпня в календарі. В народі цей день носив назву «Середина літа» чомусь. Адже це вже друга половина літа, коли починаються перші прикмети осені, і часто цей день асоціювали з початком збирання деяких культур або з періодом активної жнивної роботи. Адже літо ще маємо, сонце також, зелене листячко просто яскраво приваблює погляд. Як би не було, най буде тихим і спокійним небо, а у нас вистачить сил працювати, донатити і жити своє життя. Вдалого дня усім!
Якщо сьогодні з вами трапилась якась приємна річ, не дивуйтесь, це було передбачено. Партнер проекту «Василеві пироги» та Шлягер ФМ пропонують смачне передбачення саме для вас. У понеділок, середу та п'ятницю о 18:05 слухайте в ефірі Шлягер ФМ «Смачне передбачення». І якщо воно дійсно сталося, пишіть нам на номер 067 201 101 9. Автор найкращого співпадіння отримає смачний подарунок.